Вітаю, друзі, на нашому каналі. Сьогодні в нас такі роботи. Значить, були старі труби для вентиляції приямку для свердловини. Їх потрібно освіжити, тому що вони вже в старому вигляді. От, мають вже такий вицвіший колір, тому ми замінимо на свіженькі, на темно-сірі. Також тут уже у нас розкопано. Далі ми що зробимо? Ми бачимо ще гусачок води з поліпропілена зроблений. Ну так, зроблений, щоб був, звісно. Спробуємо переробити більш гарно і якісніше. От, розкопали в першу чергу траншею, оголили труби. Зараз будемо їх демонтувати і продовжувати наші роботи. Так, друзі, продовжуємо відео. Зараз мій знайомий приїде, зробить листа сюди на шиє. От. На шиє листа поставив ось дві перемички. Тут ще буде вертикальна направляюча, для того, щоб мені поставити кріплення для майбутніх труб. От, зараз ми закінчили виходи, ось ці знову зробили, обновили їх трошки з землі. І я зробив їх чуток вище за землю. Тобто, у випадку, якщо нам потрібно буде нові труби обновити, не потрібно буде розкопувати цю ділянку, а фактично тільки замінити вертикальні стояки. А ці в нас фактично за ну, майже в рівень землі, трошки вище, фактично на раструб. Якось так. Тобто робимо, щоб в майбутньому не розкопувати землю, а лише замінити труби вертикальні. Так, що в нас? Ось також ми маємо поліпропіленову цю трубу на гусака. Також сьогодні ми зробимо врізку і виведемо тут гусачка, зробимо з нержавіючої сталі гусака. Що в нас ще? Ну і в принципі продовжуємо роботу. Ось такі в нас робочі будні. Ну що, друзі, закінчення роботи. Знайомим почепили два листа профнастилу. От, ну і все. І закінчили приточку і витяжку приямка. Ось так воно зараз тепер виглядає. Також зробили, переробили гусака. Тут землею засипеться, поки ми не засипаємо. Води, бачимо, як ґрунтові води 20 см від землі стоїть все.
Так що, друзі, ось так воно все діло виглядає. Крана ще потім замінимо на якогось красивого. Одягли на трубу шматочок 50-ї каналізації. Там у нас різьбове з'єднання з пластика на нержавійку переходить. От, але це залишаємо на декілька днів. От, приїде замовник, перевірить, чи йому сподобалось, чи ні. Ну і ось так, друзі, воно виглядає. Виконана робота сьогодні. Так що якось так. Ось такі наші роботи, наші трудодні. Так що, друзі, якщо відео сподобалося, ставимо вподобання. Дякую за перегляд.